А вже у нульових рок поступово втратив статус головного жанру масової культури. Його витіснили поп, хіп-хоп і електроніка – стилі, що краще пристосувались до цифрової епохи. Проте в цей період також відбувається переосмислення. З'являються нові форми, які поєднують рок з тими ж хіп-хопом, електронікою та іншими жанрами. Як наслідок, у десятих виникли Coldplay,
Your skin, oh yeah, your skin and bones.
Imagine Dragons, 21 Pilots. Паралельно в інтернеті формується DIY-сцена. Гурти починають записуватись вдома, продавати музику напряму, будувати спільноти без підтримки лейблів. Рок стає більш нішевим, але й більш незалежним. Гурт Turnstile з Балтімору зараз повертає людям віру в дух хардкору. Їм вдається збирати на своїх концертах тисячі людей, яких об'єднує любов до звуку та меседжів хардкор-панку. Гурт Blindfold був створений у 2021 році друзями, які хотіли грати металізований хардкор, притаманний періоду 90-х 2000-х років. Для якого властиве похмуре і агресивне, але водночас мелодійне звучання і подача. Меланхолійні тексти про самокопання, через які підіймаються проблеми соціуму, екології і людства. Вони надихались гуртами американської і європейської металкор сцени того часу, такими як Face Down, From the Dying Sky, Arkangel, Reprisal, Disembodied, Mourning Again, On Broken Wings та Seven Angels Seven Plagues. Confused започаткований у 2021 році в Миколаєві. Основними музичними орієнтирами є металізований хардкор та металкор 90-х років. Тематика пісень – це реакція на тиск сучасного світу. А якщо вам подобається більш мелодійне звучання або шугейз, то тоді радимо звернути увагу на Алмаз, Milk Tooth, Superglow. А який ваш улюблений рок-гурт? І чи слухаєте ви когось з гуртів, про які ми сьогодні розповіли? Пишіть в коментарях.